сімдесят другий він зі стартових хвилин займає місце на лінії. Другий страж воріт – це Артем Бакуров, перший номер. тридцятий Владислав Андрусенко, одинадцятий. Мгламян доставив направо. Там Приходько. Приходько. Пригальмовує Приходько, котить назад. І Шиман, його удар. Цілить м'яч у Вахрушева. Шиман. Шиман, Шиман не дають бити. А другим темпом Вахрушев, Вахрушев, він боровся, пробивав Вардан Пасиву записує в колектив номінальних гостей. Колектив Лідерс. Штрафний виконує Юнайтед Вахрушев. Він прострілює низом. Виборов м'яч. Науменко. Пілянський в один дотик. Науменко простріла нема. Нема, нема кому. По Приходьку Єгор Степаненко. Подивлявся на рефа Данило Приходько, реф мовчить. І в атаці Tech United пробиває. Степаненко. Потапенко відбирає і знову випад від Лідерс. Приходько. У площину низом пробивав Миргород. Потапенко перехоплює передачу Глоби. Потапенко. Потапенко в карній зоні. Миргородський вихід. Салецький. Салецький повертає партнеру. Опиняється м'яч у ворота. М'яч опиняється в сітці воріт Яна Миргородського. І, друзі, це один нуль. Лідерс повів на сьомій хвилині. Потапенко. Приходько. Центр, не точно. Андрусенко. Прямісінько у суперника і моменту Лідерс. Моменту Лідерс, який Салецький. Приходько. Вдалося м'яч повернути своїй команді Кемпу. Степаненко. Єгор. Його удар і блокує Віталій Потапенко. Потапенко. Центром проходить передача. Салецький знову на вістрі, тут уже забиває. Салецький. Ви просто подивіться на табло два нуль. два нуль на користь Лідерс.
Віталій Потапенко. Проходить Вахрушева. І голкіпера поклав, ледь третій не забиває лідер. Шимани, Приходько, Василя. Вахрушев. Зберігає. Віддає в один дотик і на третього проходить. Гол. Науменко знову забиває за Tech United. На одинадцятій хвилині. Один гол. Tech United відквитав. Забиває двадцять другий номер колективу. Олександр Науменко спрямовує м'яч у дальній від голкіпера. Tech United із м'ячем на власній половині. Науменко. Сам рухається Науменко. Непогано пройшов і забив гол. Дубль оформив Олександр Науменко. Рахунок уже два два. Tech United зрівнює команда. Tech United відіграється із нуль два. Уже нічия Науменко. Недарма ми пригадали його результативність. Уже двічі він забив. Приходько, Приходько, Приходько. Небезпечно. Уже до карної зони сам віддаває Вардан Гламян. Суперники відзахищалися. Салецький. Доставили йому партнери і пробив Андрусенко. Владислав Андрусенко. Владислав Андрусенко від Потапенка втік. Простріл дальню замикав. Андрусенко. Андрусенко з лівої ноги. Пробиває, Шиман блокує. Відскок до Кияниці. Під удар котить. Залишається з м'ячем. Протистояв він один двом суперникам. Зараз Іван із ударом. Забирає Богдан Шиман. Вдалося доставити Андрусенко. Підхоплює Єгор Степаненко. Шимана відіграв Єгор. Єгор пробив, рикошет був. Летить м'яч на кут. Пілянський. З лівої Пілянський. Пілянський пробиває Шило. Парирує, добиває. Де неточну передачу ноги суперника віддав. Вахрушев розпорядився в центр. Пілянський розпорядився на Вахрушева. Сергій Вахрушев розпорядився на... Поки Tech United продовжує без е, свого двадцять другого номера. Біля м'яча Приходько, Приходько, Приходько. Стійка ближня, добивання, стійка ближня. Салецький, Салецький цілив у ближню стійку. Приходько біля м'яча, Приходько, Приходько пробиває і поперечина, друзі, зараз виручила до карної площі. Забирає голкіпер Шило. Шило тягне голкіпер Лідерс.
Стандарт розіграв Лідерс. За підсумком розіграшу ще один кутовий здобули. Поміж ніг голкіпером м'яч. Приходько біля м'яча. Двоє суперників у стінці. Шиман забігання. Приходько. Ще один його удар. Зараз задум.
Глоба читає.
Глоба. Між двох не проходить. Пас на Степаненка. Шиман. Потапенко. Глоба. Степаненко. Без опіки. Степаненко. Степаненко. Змістився до центрального кола, назад скинув. Приходько. Приходько. Потапенко. Розвернувся, з лівої пробив. Забирає Артем Бакуров. Готується розігрувати Віталій Потапенко та Приходько. Відразу троє технарів у стінці і свисток. Торкнувся Потапенко, віддав нам Бламяна Приходько.
Розвертається.
Кияниця віддав. Андрусенко. Андрусенко. Зміщення до центру. Пас на Заболотнього, удар. І першого. Лідерс в атаці. Восьмий номер їх на лівій бровці. Зміщення до центру. Удари. Блокує Сергій Вахрушев. Лідерс перехоплює, перехоплює Потапенко. Віталій. Віталій знову під ліву. Віталій Потапенко, вийшов голкіпер. І м'яч у Кияниця. Пілянський. Вибігають в атаку. Пілянський залишився з м'ячем. Не вдалося відібрати моменти у дальню стійку. Андрусенко. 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 Пропускає за межі поля. Пропускає за межі поля м'яча. Богдан Шило поспішає вкинути. Глоба випереджає адресата цього вкидання. Пілянський. Андрусенко в штрафному майданчику. І виводить свою команду вперед. Владислав Андрусенко на тринадцятій хвилині три два. Андрусенко під лівою м'яч. Простріл відскок від Приходька. Шиман. І тут випереджає Андрусенко. Андрусенко на дальнього підставляє ногу Пілянський. Лідерс, м'яч залишається у колективу. Потапенко, Потапенко з лівої. Не безпідставними були певні сумніви стосовно того, що м'яч не пересік лінію воріт після перегляду ВАР. Зараховано. Рахунок три три. Три з половиною хвилини ще грати. Потапенко. А з лівої він. А чотири три. А чотири три. І лідер знову веде. Це вже який другий, другий камбек по ходу гри. Спершу від Tech United із нуль два в три два. М'яч у Лідерс. Даниїл Приходько.
Потапенко. Ще один непоганий ривок. І удар, і м'яч чи не пересік? Ні, реф на ближній бровці показує, що м'яч не пересікає повністю лінії воріт. Tech United, можливо, воно так і є. Звідси, за спиною голкіпера, там дуже важко було угледіти. Гра продовжується. Приходько. Гламян на Потапенка. Потапенко. Проходить Андрусенка із лівої ноги. Не точно. Черговий кутовий здобув колектив Івана Кияниці. Андрусенко просто через нього розігрувати, вантажить партнер на Владислава. Прийом другим дотиком. Удар! Гол! О, дальній кут! чотири чотири. Зрівнює, зрівнює Tech United. І ще тридцять п'ять секунд чистого часу гра.
Me make them recognize the hustle, then respect it. The numbers up the scoreboard, you fi check.